Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Сьогодні команда забиває вперше у цьому сезоні три голи, але тим не менш програє 5-3. Пропустили через індивідуальні помилки, як правило. Як прокоментуєш, як один з наставників команди in.IT?
Звичайно, індивідуальні помилки призвели до наших пропущених голів. Тяжко входити в ігру, коли ти програєш 2-0. Те, що ми забили три гола, це супер, звичайно, але в футболі виграє не той, хто забиває, ну, виграє той, хто забиває більше і пропускає менше. А в нас, виходить, навіть ми, напевно, забили сьогодні і 10 м'ячів, напевно, пропустили би 11. Тяжко щось сказати, пригнічений стан, давати коменти дуже важко, чесно, по цій грі.
Але ось, власне, перший тайм, як правило, ви до цього в першій частині чемпіонату проводили краще, аніж другий. А сьогодні навпаки, другий, мабуть, краще, ніж перший.
Ну, як хто слідкує за нашою командою, то, мабуть, вже десь останніх, напевно, ігр 4. Ми навпаки, у нас другий тайм дається краще, ми набагато краще підтягнули функціональну команду, і команда витримує темп екстраліги. Тобто в нас другий тайм посильніше завжди. І так ми налаштовували хлопців в перерві, що нагадали їм, що в нас другий тайм надзвичай сильніший. Сьогодні можу сказати, що індивідуальні помилки вирішили долю ігри не в нашу користь.
Скажи, що відбувалося ось щойно у вашій роздягальні? Емоції, само собою, але який висновок з цих емоцій?
Тяжка в нас розмова, розумієте, коли команда на протязі довшого часу не виграє, ну, дуже нам важко, що, ну, ми знаходимо, пробуємо знайти якісь виходи з склавшоїся ситуації. Багато розбираємо суперника. У нас був час тим більше, ми готувалися до цього суперника. І він був, я думаю, що ми могли його перемогти. Щось не виходить, не всі люди входять в ігру, нам дуже важко грати. У нас сьогодні було 8 людей, з тих людей, з 8 люди почали випадати, не війшли в ігру десь по якихось причинах. Хтось не готовий психологічно, а хтось взагалі його майстерність, напевно, ще не дозволяє в повній мірі виступати в екстралізі.
Все, дуже дякую, успіхів.
Дякую.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.